Поговоримо про перспективи членства України в НАТО. Україні не слід сподіватися на офіційне запрошення вступити до НАТО вже на наступному саміті у Вільнюсі. Про це заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг у інтерв'ю ю ес ей Today. Втім, країнам-членам блоку необхідно буде розглянути запит України про вступ і запропонувати наступні кроки. Столтенберг зауважив, що поміж країнами НАТО з цього приводу тривають консультації. Вони все ще не завершені. Він також пообіцяв, що на Вільнюському саміті буде погоджений довгостроковий пакет військової допомоги Україні. Завдяки ньому Київ зможе виконати стандарти Альянсу, необхідні для майбутнього вступу.
We will send a strong message of support and solidarity with Ukraine and make clear that Ukraine's future is in NATO.
Ми надішлемо потужний сигнал підтримки та солідарності і чітко заявимо, що майбутнє України в НАТО.
Отже, на цю та інші теми поговоримо з Єгором Чернєвим, головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пане Єгоре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Часто густо ми вас розпитуємо саме про НАТО, але не лише сьогодні про це, але з цього почнемо. Отже, є чимало вже було заяв, зокрема і лідерів Польщі, Німеччини, Франції в форматі от тристоронніх перемовин щодо безпекових гарантій. Є заява від Єнса Столтенберга, очільника НАТО, який зазначає, що не варто сподіватися на офіційне запрошення. Ще раніше ми чули тези, що ну от в Вільнюсі, скоріш за все, ні, нічого конкретного, да, можливо, там якусь карту дорожню намалюють, а от вже наступного року в Сполучених Штатах Америки вже буде більше конкретики. От чим ближче до цього саміту у Литві, в Вільнюсі, от як, яким ви його вбачаєте? Які у вас відчуття, передчуття?
Знаєте, я порівняв би ем, оцей шлях до Вільнюсу поки що за останні декілька місяців з американськими гірками. Тому що наші партнери то говорять про те, що будуть виключно там говорити про гарантії безпеки, а, то вони повертаються до якихось потужних сигналів щодо НАТО. І наскільки мені зараз відомо, все одно ще фінальної позиції щодо того, як, що буде звучати в фінальному комуніке або резолюції щодо України, немає. І я вам скажу, що це е, досить добрий знак, тому що ця позиція змінюється, змінюється під, під тиском і е, нашої країни, зокрема президента, який дуже чітко говорить про те, про те, що ми все ж таки очікуємо на конкретне політичне запрошення на сьогоднішній день. Політичне запрошення – це не зобов'язання на сьогодні, на, на, на сьогодні за, е, взяти Україну в члени, але це конкретний чіткий сигнал, що Україна стане членом після закінчення цієї війни. І ем, окрім нашого тиску на всіх рівнях, президентському, парламентському, урядовому, є ще наші країни-партнери. Зокрема, Трюдо підписав також досить е, сильну резолюцію, яка була по, по ітогам цієї зустрічі, його візиту підписана, і там є більш навіть конкретні е, формулювання, що Україна стане членом НАТО, коли того дозволять е, безпекова ситуація. Це вже більш конкретніше, ніж просто Україна колись стане членом НАТО. Тому я сподіваюся, що все ж таки ми дотиснемо і ми отримаємо, звісно, що чіткий сигнал, але е, ми хочемо отримати політичне запрошення.
Я єдине, що поточню, а чим для вас особисто є завершення війни, щоб від цього відштовхуватися?
Е, гарне питання. Гарне питання. Особисто для мене це, е, я, моя позиція абсолютно чітко співпадає з формулою миру президента Зеленського. Тобто вихід на кордони дев'яносто першого року, е, засудження всіх винних у війні, репарації і так далі. Але перший крок, ось це вихід на кордон дев'яносто першого року, я думаю, що можна буде вважати закінченням війни.
Тут про гарантії безпеки так само говорить Єнс Столтенберг. Він говорить про те, що гарантії безпеки від НАТО мають захистити Україну від нової війни, а надати ці гарантії нам планують після так само завершення цієї війни. Чому говорять про гарантії безпеки, а не про членство в цьому конкретному питанні? Адже неодноразово звучало занепокоєння стосовно того, що зараз нам згодують ці гарантії безпеки, які будуть так само ефективні, як Будапештський меморандум.
Наша чітка і єдина позиція, що Україна має бути членом НАТО. І ніяких замінників у вигляді гарантій безпеки, Будапештських меморандумів чи іншого нам не потрібно. Це виключно на той час, поки ми будемо проходити процедуру ратифікації, умовно кажучи, рішень в парламентах національних щодо членства України в НАТО. Тобто після нашої війни до вступу в НАТО ми так розраховуємо на гарантії безпеки задля того, щоб Російська Федерація не вдалася до нової війни. Ось під, в процесі, я думаю, що вона якраз таки буде намагатися зробити все, щоб ми знову ж таки не стали членами НАТО. Саме для цього ми і, і, і потребуємо цих гарантій безпеки на цей перехідний період, виключно.
Ми нагадаємо, що одним з таких тригерних, чутливих для очільника Кремля Путіна був момент, коли він ухвалював рішення вторгнення широкомасштабного, це саме членство в НАТО, і, зокрема, те, що НАТО чим ближче підбирається до кордонів з Російською Федерацією, то тоді в цій частині просто, знаєте, часто густо проводять паралелі, наприклад, української ситуації в Україні з ситуаціями інших країн. От Ізраїль, Іран, наприклад, да, де немає, де в Ірані, наприклад, в Конституції записано, що вони мають знищити Ізраїль як таку державу, скинути їх у море. І вони ж, по суті, в стані війни, але давайте говорити, що від початків ті ж самі Сполучені Штати, демократичний світ допомагав Ізраїлю, Ізраїль став на ноги, і, в, зокрема, в частині В П К. Ви згадали про Трюдо, про черговий пакет від Канади, згадаємо про пакет від Сполучених Штатів Америки, згадаємо зустріч а, Корнієнко, віце-спікера, з представниками е, оборонного союзу, такого собі з Аризони Сполучених Штатів. Тобто в цьому питанні дуже багато що е, відбувається. Маю на увазі посилення України щодо оборонних спроможностей. Як ви в цілому оцінюєте В П К В частині посилення Укроборонпрому, в посиленні вироб... покращенні виробництва тих самих снарядів анонсованих, зброї в цілому. От що про це можете сказати?
Я почну з того, що все ж таки тригером для Путіна було не НАТО, і це було просто, просто привід для того, щоб втор...
Ну, він це озвучував, принаймні, в своїй промові.
Ну, це був просто привід вторгнутися, але ми знаємо, що основні причини – це все ж таки повернення під свій вплив України і взагалі знищення України. А, тобто тут потрібно, і, і, і наші партнери, дякувати Богові, вже розуміють, власне, що не є українське, українське членство в НАТО тригером для Російської Федерації і не буде в майбутньому, і тому ми маємо бути в НАТО. Якраз таки це буде превентивним заходом щодо нерозв'язання Росією війни. А ви згадали про Ізраїль. Це дуже гарний приклад як, якраз таки гарантій безпеки, який в себе, в себе включає і надання озброєння, і доступ до технологій, і інвестиції в військово-промисловий комплекс. На сьогоднішній день три і шість мільярда кожного року Сполучені Штати закладають в своєму бюджеті на фінансування ізраїльської армії, військового бюджету на сьогоднішній день. Це може бути одним з варіантів гарантій для України. І ми, власне, в ось цьому Kyiv Security Compact, у цьому, у цій пропозиції, яка була розроблена Єрмаком Расмуссеном, розглядаємо чи пропонуємо нашим партнерам одну з опцій – це інвестування в наш військово-промисловий комплекс разом з опцією надання нам озброєння, разом з опцією фінансової підтримки нашого бюджету, разом з опцією санкцій проти Російської Федерації. Тут кожна країна може обрати своє. І ми абсолютно чітко розуміємо, що ми не можемо залежати від західної зброї постійно. Ми маємо виробляти. І повірте мені, наше і Укроборонпром, і наше Міністерство стратегічної промисловості зараз в умовах війни не тільки підтримують і ремонтують нашу техніку, але і виробляють нові одиниці. Не про все ми можемо говорити, але ми рухаємося і по снарядній е, програмі, і по ракетній програмі, і по бронетехніці. І зараз, як ви знаєте, ну те, що було в публічному е, полі, і з Райнметалом е, німецьким були домовленості, і з шведськими компаніями є певні домовленості щодо вироблення бронетехніки. Тобто тут ми абсолютно чітко розуміємо, що В П К має бути однією з основних галузей в Україні і має бути посилено нашу армію саме власним виробництвом.
Ви тут пригадували російського диктатора Володимира Путіна, і тут цікаво, що напередодні, коли він зустрічався із так званими їхніми російськими воєнкорами, він в контексті НАТО...
До речі, дуже жалюгідно виглядав, я чесно кажучи. Він так виправдовувався і так.
Абсолютно. Абсолютно. І мені цікаво, до чого були ось ці його розмови про альянс НАТО, тому що він ж говорив про те, що ми вважали, що ми свої, каже, хочемо бути в сім'ї так званих цивілізованих народів, це, значить, він так говорив. І в НАТО він вудочки закидав, але їх звідти навіть не стали розглядати заяви. Щось не по методичці говорить російський диктатор. Чому так?
Ви знаєте, він говорить, в принципі, десь, можливо, і правду, але це було за Єльцина ще, коли в дев'яносто другому, третьому роках дійсно було таке зближення НАТО і Російської Федерації, і пропозиції лунали від, навіть від е, е, Великої Британії про те, що давайте створимо Раду, про яку зараз нам говорять, Раду НАТО-Росія. Тобто це такий умовний асоційований член, який не є членом НАТО, але має певні зобов'язання, має певну інтеграцію в, в, саму, в, в сам альянс. Але сталося те, що сталося. Ми розуміємо, що тут якраз таки більше довіри було з нас, з боку наших партнерів, а, і недовіри з боку Російської Федерації. І ми бачимо, що після дві тисячі четвертого року вони розвернулися, дві тисячі восьмого на Мюнхенській конференції було чітко оголошено Путіним про те, що Захід для них потенційний ворог. І тут уже зрозуміло, що ніякого діалогу не може бути. Кінцево цей діалог був розірваний в дві тисячі чотирнадцятому році після агресії. Тобто до того ще була там хартія підписана і співпраця Росія-НАТО. І звісно, що зараз ніяких взаємовідносин, окрім розглядання як загрози Російської Федерації з боку НАТО, немає. Чи була така можливість? Ну, я ж говорю, я, я ж кажу, була можливість зближення, але якщо б це, ця держава була адекватною і реально хотіла е, стабільності та безпеки, що, на жаль, не про Росію.
Ну, бачите, своїми діями, зокрема на прикладі Грузії, України, Молдови, Росія на десятиліття, напевно, себе відсунула від цих всіх європейських демократичних світових інтеграційних процесів. Чого варто, наприклад, сьогодні повідомило Шпігель, німецьке видання, що Олаф Шольц свою безпекову складову розвитку країни, Німеччини, зокрема, визначив таким чином, що основною загрозою для світу, для Німеччини, для Є С є саме Російська Федерація. То про яку інтеграцію і взагалі зближення взагалі можна може йтися найближчим часом? У мене питання стосовно е, от риторики і оцінок станом на тепер деяких військових експертів з Заходу, зокрема в частині наших наступальних дій. Ми зараз не будемо обговорювати конкретно, по яких там напрямках іде прикінцева мета або проміжна, але озвучувалися такі думки, що е, результати цих наступальних дій, які відбуваються от зараз і протягом наступних кількох тижнів, ми зможемо оцінити за два-три місяці. В той же час Путін зазначив на тій самій прес-конференції, яку ви щойно згадали, що ми будемо приймати якісь кардинальні рішення по цій ес ве о, як вони їх називають, за фактом завершення цієї от наступальної операції Збройних сил України. Чи е, означає це, що справді восени буде якийсь такий рубікон певний, поворотний момент, на вашу думку? Чи це просто слова, е, гра, так би мовити, слів заради е, сюжету і жодної конкретики, а туман війни він розсіється, і тоді вже будемо говорити чітко?
Ви знаєте, дуже багато поставлено зараз на контрнаступ, не тільки нами і не стільки нами, скільки нашими партнерами, насправді. І ми нашим партнерам говоримо про те, що не факт, що нам одним контрнаступом ми зможемо повернути всі території до дев'яносто першого року. І буде інший контрнаступ, за ним інший контрнаступ. Але Російська Федерація виходить з того, які зараз в них є ресурси і що вони готові робити. Вони хочуть заморозити цей конфлікт. Вони, я не скажу, що вони зараз на дні і можуть, не можуть собі дозволити виробляти озброєння. На жаль, можуть. І, на жаль, деяке озброєння в них виробництво зростає, зокрема ракети. І це окреме питання до наших партнерів, в тому числі, чому з там декількох десятків компаній, які беруть участь, да, в розробці цих ракет, все, е, лише там дві, три, п'ять під санкціями.
До п'ятдесяти називається.
А, тобто Російська Федерація намагається грати вдовгу, намагається заморозити цей конфлікт для, для того, щоб накопичити свої сили і знову повернутися там за декілька років. Ми маємо не допустити цього. Саме тому Путін говорить про те, що ну зараз подивимося на контрнаступ, після контрнаступу все зупиниться, і там, де ми зупинимося, будемо, значить, заморожувати. Ось це, на що він натякає. Але це нас не влаштовує, тому ми будемо пробивати цю оборону. Більш того, ми зараз протискаємо, не, не скажу, що пробиваємо, протискаємо, і ми протиснули десь першу і другу лінію з трьох тих ліній оборони, які є, але навіть це, ну, ми не використовуємо, скажімо так, і більшості ресурсів, які в нас є задля цього контрнаступу.
Ну, російські воєнкори називають, що ми використали десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять відсотків під час оцих перших кількатижневих наступальних дій свого потенціалу. Десь так.
Стосовно того, ви так само говорили на початку відповіді на це питання про те, що дуже багато наші партнери ставлять саме на цей контрнаступ, і ще навесні говорили про те, що нібито були такі умови, що наприкінці літа будуть спостерігати наші партнери за результатами цього контрнаступу, і тоді вже або тиснути, щоб ми сідали за стіл перемовин, або, ну, були такі думки. Як ви думаєте, наскільки дійсно показовим буде цей контрнаступ для наших партнерів і що зрештою, чи очікувати підкріплення, так би мовити, і надання ще більшої допомоги? Тому що бачимо, що леопардів більше нам вже дають зараз.
Згадайте реакцію на звільнення Херсонської та Харківської областей. Це таке піднесення було не тільки в Україні, а й наших партнерів, і дійсно збільшення поставок озброєння одразу ж відбулося. Тому так, найкраще на наших партнерів, а більше на, на, на суспільство цих країн якраз таки впливає наш, наші успіхи на полі бою. І чим більше таких успіхів буде, тим більше віра в те, що ми будемо а, дійсно визволяти всі наші території. Ну, ми так будемо, але маємо а, у цьому впевнити все ж таки наших партнерів.
Ми розуміємо, що є, ну я не скажу, що втома, але точно посунення України зараз з перших шпальт, і ми маємо повернути це до фокусу уваги, перш за все, громадян країн, від яких залежать політики, які приймають рішення. І, власне, контрнаступ повертає нас в фокус в суспільствах цих країн. Тому я думаю, що на нас тиснути не будуть, і на нас неможливо тиснути, якщо чесно. Ми самі вирішуємо те, що нам потрібно і що нам робити. Скоріше, ми більше тиснемо на наших партнерів щодо озброєння, щодо нашого членства в НАТО, щодо підтримки.
Стосовно підтримки, давайте не забувати, у нас ще кілька хвилин тому є, на, на, на розмову є. Значить, двадцять першого — двадцять другого червня Велика Британія спільно з Україною проведуть в Лондоні міжнародну конференцію з питань відновлення України. Я нагадаю нашим глядачам, що практично від початків широкомасштабного вторгнення ми вже говоримо і діємо на тлі відновлення. Зокрема, ми вишуковуємо, наша влада, Кабмін, депутати, можливості цього самого відновлення коштів на різних, в різних форматах і на рівні муніципалітетів інших міст і країн, на рівні урядів, на рівні, власне, голів держав. Як в цілому оцінюєте цей процес? Наскільки він буде, скажімо так, ємним і глобальним постфактум вже по завершенню війни в контексті такого, знаєте, швидкого від, швидкої відбудови? Чи варто на це розраховувати?
Ем, тут складно прогнозувати, тому що ми не розуміємо, коли закінчиться ця війна і скільки ще потрібно ресурсів для, задля підтримання нашої економіки і задля відновлення поточного, тому що ми ж ведемо і поточне відновлення, зокрема мостів, інфраструктури, енерго, енергоструктури нашої і так далі. І тут я думаю, що основні акценти на цьому, на цій конференції в Лондоні будуть якраз таки направлені на, перш за все, підтримку поточної ситуації, на наступний, на цей і наступні роки, тому що на цей рік більш-менш у нас зрозуміла ситуація, наступний рік поки що не зрозуміла. А друге – відновлення після війни, і що має бути робити, що має бути зроблено саме з інфраструктури. І третє – підтримка, власне, бізнесу, який має це все відбудовувати. Ось ці три напрямки, я думаю, якраз таки будуть ключовими. Більш того, ця конференція буде відрізнятися від конференції в Лугано, яка відбувалася минулого року, тому що там будуть представлені і приватні інвестори, приватні компанії, не тільки держави будуть допомагати, а й приватні, приватний сектор. І тому я думаю, що якраз таки це дозволить нам більш чіткіше прогнозувати наше фінансове становище на, на, найбут, на майбутні, ну, як мінімум місяці, а може і роки.
Mm. Така компіляція має бути, зокрема, і приватники, і держава в цілому, і кожен з нас, кожен громадянин, але так само і наші партнери. Будемо сподіватися, що це все ж таки процес розпочнеться, а перемога буде швидше, швидше настане. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був разом з нами. Дякуємо вам.
Дякую.